Вітаю всіх! Як бачите, сьогодні я розповім про класику Lanvin Eclat d'Arpege, а також його фланкер Eclat d'Arpege Sheer. Почнемо з класичного. Це 2002 року випуску аромат. У мене це флакончик 100 мл. Дуже гарна, на мій погляд, пляшечка. Нею зручно користуватись. На логотипі дочка з мамою. Ну, неможливо нормально показати, тому що воно все відсвічує. Давайте так. Як в лінзі. Аромат дуже-дуже приємний, дуже ніжний, лагідний. Він дуже подобається чоловікам. Якщо ви хочете, щоб вашому чоловіку або хлопцю завжди подобався ваш парфум, то безпомилково ви можете користуватися цим. Тому що, ну, мені здається, він всім подобається. Не чула таких, які б сказали, що це щось негарне. Він м'який, ніжний, теплий, дуже гарно підходить на будь-яку пору року, на будь-який вік. Ну, такий класичний, класика жіночності. І мені здається, він вже повинен бути, ну, у кожної просто жінки, дівчини. Має таке от оформлення. Кришечка зверху з кришталиком. Так, не фокусується. Я просто показую, який має вигляд 100-мл пляшечка. Розпилює він гарно. Зараз. Дуже свіжий, приємний аромат. Мені він дуже подобається, незважаючи на те, що він вже просто, звичайно, дуже сильно популярний. Батч-код написаний отут. Упаковка в нього пластикова. І розпаковку нового флакона ви можете подивитись в моїх шорт-відео. І наступний Eclat d'Arpege Sheer. Sheer в перекладі це означає чистий, прозорий, і, в принципі, він такий і є. Ось така от коробочка. Батч-код написаний тут. І пляшечка, ось така мила, <laughs> дійсно прозора, чиста. Логотип тут нанесений білою фарбою. Тут дуже добре видно деталі. В цьому варіанті кілечки серебристого кольору, в класичному вони золотаві, а також кришталик дуже гарно переливається. Тут і золотий колір, і рожевий, і такий зеленкуватий, голубуватий. Ну, взагалі, дуже-дуже гарний. Кришечка.
Також дуже гарно розпиляє. А щодо аромату, то це набагато молодший аромат. Він випущений в 2020 році. Ви уявляєте, наскільки це молодший аромат за класичний, який був випущений у 2002 році. А це вже такий більш сучасний, більш молодий аромат. І він дійсно, мабуть, більше підходить для молодшої категорії. Тобто він, знаєте, я порівняла б його з компотами, але компот такий з характером, тому що в нього є така і дзвінкість, і трошки така різкість. В верхніх нотах тут лист лотоса, мандарин, пітахая, що доволі такі характерні ноти. І його характер зовсім відрізняється від класичного. Він вже не такий м'який, він вже не такий жіночний, як класичний, але ну, це, мабуть, такий характер саме доньки. Тобто це як мама, а це вже як донька. Ну, от такий от по характеру більш молодший, більш такий, більш капризний, ну, але дуже-дуже гарний аромат. Подобається він мені саме влітку. Дуже класно освіжає, тому що він набагато прохолодніший, ніж класичний, а взимку я його не бачу, не уявляю взимку цей аромат. Ну, в плані на мороз. Хоча, в принципі, база у нього не колюча. В базі тут білий мускус, кедр, амбра. І, в принципі, він дуже приємний. Ну, от як в тепло, то він дуже гарно звучить. І будемо пробувати, як він ще буде звучати взимку. Ну, дуже гарний аромат. І зараз мій один із найулюбленіших, саме в літню пору року. Дуже гарно освіжає, такий прозорий, чистий, дзвінкий і дійсно пахне чистотою, я б так сказала. Обидва аромати дуже гарні, не треба їх порівнювати. Багато коментарів читаю, що ну, він не схожий на класичний, не такий, ну да, він не такий, навіщо вам ще один такий самий? Вам ще одного мало. Він зовсім інший, він зовсім по-іншому пахне, він не повинен бути схожим на класичний. Для того це і новинка, для того це і зовсім інший випуск, для того, щоб ви мали якусь різноманітність також. <laughs> Ну, хочете постійно користуватись класичним, користуйтесь, але комусь подобається і цей більше, ніж класичний. Тому пробуйте обов'язково, він гарний, ніжний. Ну, про класичний багато нема чого казати, а от цей я рекомендую спробувати. Дуже класний аромат. На цьому все. А якщо ви пробували, ну, то я розумію, що ви пробували, а якщо ви Sheer пробували, то напишіть, як він вам.
Чи ви також від нього очікували повної схожості, не знаю. Ну, напишіть, якщо ви його вже пробували, або якщо він у вас вже є, які ви від нього маєте відчуття. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!